Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про книжки в жанрі любовні романи, тому що за вікном у нас сонечко, прекрасна погода, дуже тепло, і що хочеться читати в таку пору року? Ну, особисто мені, любовні романи. Друзі, я безмежно дякую вам за перегляди, за підтримку. Нам ще трошечки-трошечки залишається до 100 підписників, 9 людей, я бачила, наче 9 людей залишається до 100 підписників, і я вже вирішила, що я буду розігрувати на 100 підписників. Може, це вас якось заінтригує і змусить підписатися на канал. Розігрувати я буду книгу «Ми починаємо з кінця» Кріс Вітакер. Це детектив, трилер. Прямо на обкладинці написано «Трилер року». Так що, якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал і буде розіграш. І першим в цьому списку буде «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Неймовірна любовна історія, вона просто підкорила моє серце, просто запала мені дуже в душу, вона така тепла, і з останнього прочитаного вона прям надихнула мене якось, не знаю. Історія розповідає нам про двох людей, про хлопця і дівчину, які кожного року відправляються у відпустку. Вони друзі, і тут у нас троп від друзів до коханців. Ну, це не буде спойлером, тому що, якби, ну, зрозуміло, хлопець і дівчина відправляються у відпустку, про що тут буде, зрозуміло, що не тільки про їхню дружбу. Але дуже романтична, дуже мило написана історія без зайвої драми. Я не люблю, коли в історіях зайва якась надумана драма. Здається, може, ближче до кінця там щось таке було, але я вже не пам'ятаю зараз що. Але неймовірно тепла, фантастична історія, тому я вам дуже раджу. Взагалі книжок мало бути 5, тому що, знаєте, топ-5 любовних романів для прочитання весною. Але в мене вийшло їх 6. І друге місце посідає «Голос Арчера». Ця книжка має зовсім скоро вийти, а може і не скоро. Я знаю, що має вийти від видавництва «Рідна мова». Я обожнюю РМ, просто моя любов, їхнє оформлення – це просто кайф. «Голос Арчера», романтична історія, я вже про неї розповідала в топ книжок. Ось, там є трошки драматизму, але все одно вона дуже добра. Ви знаєте, без якогось негативу, без аб'юзу, без чогось такого поганого, темного. Ні, абсолютно. Дуже класна, дуже тепла історія. Рекомендую. Наступна історія, наступна книга – це в нас «Квартира на двох». Є ще серіал по цій книзі, але мені він не дуже сподобався, тому що багато моментів важливих не показали в серіалі, ну, як зазвичай, як частіше всього і буває. Ось, книжка розповідає про двох героїв, знову в нас хлопець і дівчина.
І стається так, що дівчині треба знайти квартиру, і вона знаходить оголошення про те, що хлопець здає квартиру, але вона там буде спати вночі, а він вдень, тому що він працює лікарем, і тобто вночі його нема. І тобто фактично вони ділять одну квартиру, але вони не зустрічаються. Дуже цікава історія, вона така легенька, але якраз те, що треба, любов. Наступним в списку в мене йде коефіцієнт поцілунку. Я вже розповідала також про цю книгу в топах. Коефіцієнт поцілунку – це така сучасна красуня, сучасна pretty woman. Ось, але тут в нас все навпаки. В нас жінка, дівчина, вона шукає собі хлопця. І не просто хлопця, а такого, щоб навчив її, що таке кохання. Ні, там було не так. Не кохання. Вона саме хотіла, щоб він навчив її, як зваблювати чоловіків, як поводитися з ними в сексі. Тобто там прям конкретна тематика. Вона не шукала кохання. Ось, і вона знаходить хлопця в ескорті. Наступна книга – це «Гіпотеза кохання». Вона багатьом не подобається, на жаль, але мені дуже зайшла, тому що кохання, я люблю історію про кохання, тим паче, коли воно так легко описується. Ви знаєте, що я дуже люблю, коли в книжках в кінці йде глава, йде розділ від чоловіка. Обожнюю, як вони пишуть, як вони закохалися, це просто краса неймовірна. Історія про вчених, про професора і студентку, якщо я нічого не плутаю. Так, професор і студентка. Ось. І останнє, власне, в цьому списку це в нас To Love Jason Thorn. Вона, на жаль, є тільки англійською мовою. Безмежно легка історія, просто розказує про дівчину, яка написала книжку. І по цій книжці збираються зняти фільм. І на головну роль в цьому фільмі має бути той хлопець, в якого вона була закохана. І, власне, про якого вона писала цю книжку. І так вони знову зустрічаються. Власне, це все, чим я хотіла поділитися в цьому відео. Воно вийшло дуже коротеньке, тому що я не люблю так щось т-т-т, т-т-т. Я розказала все чітко, по ділу, 6 любовних романів вам на весну. Якщо ви їх ще не читали, я вам щиро рекомендую. Але зауважте, це любовні романи, які без зайвої драми. Тобто суто такі теплі, легкі історії. Не забувайте поставити лайк, не забувайте підписатися, тому що я бачу по статистиці, що люди дивляться не підписані на мій канал, але я безмежно вдячна всім, хто підписується, всім, хто пише коментарі, всім, хто підтримує мене. Дякую! По традиції. А як сучасні люди? От так от сучасні люди роблять.